Якщо у вас є можливість подорожувати, їздити іншими країнами, ви бажаєте відпочити і шукаєте місця, де можна відпочити без жителів Ерефії, спеціально для вас я вирішив зробити відео про те, які світові курорти вже очистилися від росіян. Сподіваюся, воно буде вам корисним. Лайк поставити тоді, коли додивитеся, але підписатися прошу на канал Ільїнойс просто зараз. Дякую, влаштовуйтеся зручніше і поїхали дивитися, де в світі можна спокійно собі жити, не хвилюючись за те, чи зустрінуться вам росіяни. Після вторгнення РФ в Україну ЄС припинив спрощений візовий режим для росіян. Як не дивно, росіяни не хочуть проводити літо на території РФ. Натомість вони намагаються втекти у цивілізовані країни і відпочити там, ні в чому собі не відмовляючи. На щастя, завдяки візам деякі країни суттєво очистилися від росіян. Після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну ЄС повністю припинив дію про спрощений візовий режим із країною-агресоркою. Окрім того, чимало європейських країн більше не приймають заявки на туристичні візи від росіян, зокрема мовиться про Естонію, Чехію, Латвію, Литву, Польщу, Словаччину, Данію і Бельгію. Звичайно, на жаль, жоден туроператор не може вам гарантувати, що на тому чи іншому курорті ви 100% не зустрінете жодного росіянина або росіянки. Водночас можна мінімізувати неприємності для себе. Найменше російських туристів можна побачити, зустріти у таких країнах: Італія, Франція, Іспанія і Греція. Щоб побувати там, громадянам країни-агресорки потрібна шенгенська віза. Також, як варіант, можна розглянути Норвегію, яка заборонила росіянам відвідувати країну із туристичною метою. Якщо ж вас усе ж таки занесло в країну, де багато росіян, то ви все одно можете мінімізувати свої шанси з ними зустрітися. Наприклад, обравши готель, в якому шанси, що будуть проживати росіяни, нижчі. Наприклад, обирайте готелі без режиму «все включено», бо саме такі готелі найчастіше обирають росіяни. І якщо ви обиратимете інші готелі, то зможете уникнути росіян навіть у Туреччині, Єгипті чи Таїланді. Дякую за перегляд відео, сподіваюся, воно було вам корисним. Поставте, будь ласка, йому лайк. Бачите, тут коротко, по ділу, без води. Завжди стараюся робити такі відео, якщо вам подобається, підтримайте, будь ласка, цей канал. Дякую за підписку, бережіть себе і до зустрічі у наступних відео на каналі Ільїнойс.